В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Іграшка – це річ, призначена дітям для гри. В народі її ще називають цяцька, лялька, цяцянка, виграшка, забавка. Одна з народних традицій наших предків було виховання в дітях любові та поваги до культури своїх предків, до своєї землі. І велике значення у цьому мали народні іграшки, які здавна були не тільки забавками, а й оберегом. У далеку давнину, коли не було великих будинків, люди жили у невеликих сільських хатах. І в таких хатах жила велика і дружня родина, де було багато дітей. Старші діти допомагали батькам і гляділи менших. Іграшок, які є зараз у вас, у них не було. Тодішні іграшки були зовсім не схожі на сучасні, а робили їх самі батьки. Пам'ятаєте українську народну казку про Івасика Телесика? Жили собі дід і баба. Просить баба діда: «Поїдь, діду, до лісу, вирубай там мені деревинку і зроби колисочку. А я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч якась забавка». Саме такі були раніше іграшки.
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А-а-а. Люлі.
А з якого ж матеріалу зроблені ці іграшки? Їх робили з глини, дерева, соломи, тканини. Поринемо у давні часи і дізнаємось, які ж були раніше іграшки. Українська народна іграшка – це культура нашого народу, це спадок наших предків, а також предмет дитячої гри, засіб виховання, розвитку і оберіг для кожної дитини. Погляньте на іграшки з глини. Вони користувалися великою популярністю і ліпили їх поряд з мисками, глечиками і горщиками.
Ліпили для себе, для забавки, а з часом на продаж, приурочуючи до ярмарків і веселих народних свят. Жодний ярмарок не обходився без глиняних коників, баранчиків, півників, маленького посуду, ляльок, розписаних орнаментом, прикрашених кольоровою глиною і покритих прозорою поливою. Народна глиняна іграшка мала і міфологічне, і фольклорне музичне значення. Вони застосовувалися здавна при здійсненні обрядових дій, при проведенні народних свят. Кожна фігурка тварини є символом і несе певний сенс. Так, баран і корова – це символ успішного ведення господарства і родючості. Птахи символізували щастя і радість. Ведмідь символізував могутність і силу. Кінь здавна вважався головним оберегом. Козел – символом доброї сили. Свищики застосовували під час давнього обряду з вигнання злих сил і хвороби. Глиняні фігурки часто ставили на вікна, на видні місця, на комоді або полицях в кімнаті. Дерев'яні іграшки існували на нашій землі ще за часів Київської Русі. Коники, пташки, іграшкова зброя, луки, мечі, щити. Дерево є найдавнішим матеріалом, який людина почала творчо обробляти. З нього виготовляють дитячі меблі, звукові іграшки, сопілки та піщики, різноманітні курочки, півники, що клюють зерно, а також дитячі іграшкові санки, візочки, коники на колесах і коники-гойдалки. Іграшки з дерева теплі, легкі, зручні у грі. Найвідомішою дерев'яною українською народною іграшкою є яворівська забавка, прикрашена розписом вербівкою. Яворівський розпис виник та розвивався в Яворівському районі на Львівщині. Фарби робили переважно з ягід і трав, а також інших природних барвників. Традиційними кольорами яворівки були зелений – колір розквіту природи, червоний – колір життя та синій – колір неба та води, а також жовто-гарячий, який символізував сонячне сяйво. Перші солом'яні ляльки з'явилися прямо у полі, куди селяни брали своїх дітей. Залишившись без нагляду, діти плакали, виридували. Щоб заспокоїти дитину, мати скручувала ляльку з соломи, трави чи кукурудзи. Навіть і зараз народні майстрині роблять іграшки з соломи, кукурудзи і трави.
Раніше майбутня матуся, чекаючи народження дитини, робила ляльку-мотанку. І перш ніж покласти в колиску дитя, вона клала в неї ляльку, яка ставала оберегом для дитини, її захисницею. Аби оберіг нікого не нагадував та не завдавав шкоди, робили його безликим. Замість обличчя на голові мотанки зображували хрест, символ сонця і плодородної землі. При виготовленні оберега не користувалися ні ножицями, ні голками. Прикрашали мотанку народними орнаментами та вишивкою. На обличчі такої ляльки різними нитками намотується хрест. Секрети виготовлення ляльок передавалися в родині від матері до доньки. Коли дівчина виходила заміж, мати дарувала їй ляльку-мотанку як оберіг для нової домівки. Усередину ляльки вкладали монети, зерно, вовну для збереження домашнього тепла і отримання грошового достатку. Сьогодні серед розмаїття сучасних ляльок народні ляльки з тканини є особливим видом, які цілюще впливають на здоровий розвиток дитини.
Для роботи необхідно підготувати тканина 8 на 8 см, 6 на 6 см, 15 на 1 см, нитки катушкові і ножниці. У тканини довжиною 15 см, шириною 1 закручуємо у спіраль. Це основа для голови. На тканину 8 на 8 по діагоналі посередині розміщуємо цю заготовку, складаємо у формі трикутника і в нижній частині заготовки, формуючи склади, збираємо все в один блок і дуже щільно замотуємо ниткою. Складаємо тканину у формі трикутника, формуємо руку і перемотуємо по діагоналі ниткою. Аналогічно робимо з іншого боку. Це будуть імпровізовані крила. Ось так уже можна і залишити нашу іграшку, зав'язавши тільки нитку. З другої деталі тканини 6 на 6 я роблю крила, складаю навпіл по діагоналі, створюю складки і примотую точно так шия під рукою і з іншого боку шия і під рукою, щоб утворився хрест. Іграшка готова. Розправляю крильця, зав'язую кінці ниток на два вузлика і відрізаю їх.
Залишивши кінці 10 см довжиною, щоб зробити підвіску. Ось такий янгол в формі лялечки-мотанки у нас із вами вийшов. Дякую за увагу. Нехай він вас охороняє. До побачення, до нових зустрічей.
Особливе значення мала іграшка з тіста. Вироби з тіста використовувалися як дитячі іграшки, але перш ніж перетворитися в дитячі іграшки, фігурки з тіста мали обрядове значення. Здавна наші прабабусі ліпили з нього фігурку різних птахів і тварин, так званих жайворонків з солоного тіста, з яким зустрічали весну, бублики, пряники, яким обдаровували своїх друзів та родичів під Новий рік і на Різдво, і до дня народження в знак любові і поваги. Їх дарували разом з побажаннями здоров'я, благополуччя, багатства і вдачі. Мистецтво виробів з тіста користується популярністю і сьогодні. Сувеніри, зроблені своїми руками, це чудовий подарунок до будь-якого торжества і свята. Серед численних зразків української народної іграшки почесне місце посідають фігурки з сиру, популярні у Карпатах. Для створення фігурок – коників, баранчиків, овечок, котиків майстри кидають в окріп кисломолочний сир з коров'ячого або козячого молока та спеціальну закваску. З отриманої м'якої тягучої маси швидко ліплять іграшку та відразу ж поміщають у сольовий розчин для закріплення форми. Чим солонішим є розчин, тим міцнішою є готова іграшка. Такі фігурки є не тільки чудовою забавкою, але й ласощами, оберегом та справжнім витвором мистецтва. Їх дарують на родини та на весілля, ними обдаровують колядників та посівальників, їх кладуть у великодній кошик та роздають на спомини душі.
А це є гаряча вода. Цей кусок сира ми кидаємо в цю гарячу воду, щоб він се розплавив. Бо він мусить розплавитися, аби добре ліпити його. Бо сир, якщо він не є, він свіжий не має бути, він має бути трошки підкис, аби він файно так розставався.
То видумав, це така в нас і співанка. Прийшов гуцул з полонини в широкім ремени і приніс він своїй любці трошки сира в жмени. Ну, бо як іде з полонини, колись не було так, що нести сумками. Це трошки приніс і дівчині хотів подарувати. Ну і взяв у жменю цей кусок сира, та й розогрів цей сир у жмени і повиходило сюди ноги, та й так, що скрутив сюди, туди, та й вийшов так кінь. І так зробили, почали коні робити. Так відщупую у руках. Бачиш? А тут тепер голова, треба так легонько, дуже чутливо витягати. Тут вуха, ну, як трошки застиває, треба далі поставити в гаряче, аби воно розогрілося. Задні ноги. І зробимо хвіст. Він не може бути без хвоста. І так покрутили, покрутили. Дати йому форму вуха. Вже є коник. Тепер ставимо Олену воду.